Спортивний одяг першого сорту. Вага лотику 10 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Чоловічі та жіночі, і так само наповнення йде все сезон. Ось такі бріджі нам попадаються спортивного плану. Розмір я не бачу. Наступна моделька — це лосіни жіночі. Хоча ні, ось такі спортивні легенькі штанішки прямого крою. Наступне це вже, напевно, лосіни. І це теж такі спортивні штани, легесенькі, гарно тягнуться. Далі йде ось такий світшотик чоловічий. Розмір емочка. Далі ось такого плану. Це у нас еска, ось такий. Далі спортивні штани Adidas. Вони, до речі, легенькі. Ось так вони виглядають. Наступне. Ось такого плану спортивні штани. Це, мабуть, в розмірі М, мабуть, жіночі. Наступне. Ще одні укорочені ось такі. Так, і знову штани. Ви тільки подивіться, скільки в цьому лоті попадається нам штанів. Ще одна моделька штанів.
Раз, два, три, чотири.
Дивіться, чоловічі.
Чотири поки що коробки сюди.
Далі. Світшот, точніше батник з капюшончиком. Розмір, якщо не помиляюсь, елічка. Далі ще один батник. Ну, це вже без капюшону. Ось така моделька. Так, далі нам попадається ось такий всередині на флісі, утеплений в розмірі L. Так, нам тут трішки випало. Штани спортивні теж флісові, теплесенькі. Ось така моделька. Знову спортивні штани. Дивіться, скільки їх тут. Ще одні спортивні штани. Далі знову спортивні штани, і це у нас іде філа. Ось такі чоловічі в розмірі М. Знову штани. Ви тільки подивіться, дійсно, це у нас чемпіон. Стільки бренду, стільки штанів. Наступна моделька, знову штанішки жіночі. Ось такого плану. Знову штани. У мене таке враження, що це лот спортивних штанів. Їх тут дуже багато. Так, ось такий світшотик Арма в розмірі М. Наступне. Світшот. Ось такий більшого розміру, такий розовий. Далі батник на замочку. Ось така моделька, блакитний.
Так, розова жилеточка. Ось так вона виглядає. Так, це у нас ще один ось такий батник. Чоловічий в розмірі 3XL. Наступний ось така жіноча моделька. У нас тут залишається ще буквально трішечки. Ось такий батник чоловічий. Штанішки спортивні. І останнє. Це ось такий батник. Все, я вам показала цілих 10 кг по ціні 4,5 євро за 1 кг, спортивний одяг мікс.